Я вітаю вас. Я завідувач відділення вертеброневрології периферійної нервової системи обласної лікарні імені Мечникова Хаїтов Павло, кандидат наук, заслужений лікар України. Наше відділення займається з проблемами хребта, з болями в поясничному, грудному, в шийному відділі, терапією патології хребта та периферичної нервової системи. Працюємо більше двадцяти семи років. Основним направленням нашої діяльності це є не тільки лікування, але відработка показань та противопоказань для хірургічного лікування. При хронічній та гострої патології ми готові оказати кваліфіковану допомогу.
Павло Олександрович Хаїтов – найкращий вертеброневролог. Людина, яка без операцій лікує грижі та протрузії, лікує проблеми периферійних нервів. Це спеціаліст вищого гатунку. Приходьте до нього на консультацію.